дві тисячі першого року цей транспортний Ан двадцять шість переобладнали під медичні потреби українського війська. Літак назвали «VITA», тобто «життя». Тоді важко було уявити, що за його допомогою врятують життя тисячам українських воїнів. Протягом трьох років «VITA» здійснила майже три сотні вильотів.
За роки АТО на Віті ми перевезли, лише на Віті, перевезли більше трьох тисяч поранених. Це всі важкохворі, всі важкотравмовані, які могли безпосередньо загинути в госпіталях переднього краю, передньої лінії оборони, були протягом доби доставлені вже в кращі лікувальні заклади. Це не просто перевезення, це перевезення в поєднанні з медичною допомогою, наданням в тому числі інтенсивної терапії, аеромедичної евакуації такого класу спеціалізованими військовими бригадами в світі можна перерахувати на пальцях двох рук.
Літак обладнаний за сучасними стандартами. Одночасно ним можна перевезти вісім сидячих хворих та п'ятьох важкопоранених на ношах. При цьому просто в повітрі медики мають можливість надавати їм допомогу, включно з інтенсивною терапією та екстреними хірургічними втручаннями.
Тут можливо проводити мінімальні втручання, пункція центральних вен, інтубація трахеї, малі хірургічні втручання, направлені на стабілізацію хворого. Для цього всього в нас є і персонал, відповідно, обучений, і необхідне обладнання.
Поряд з постійною практичною роботою персонал «Віти» проводить навчання, максимально наближені до екстрених ситуацій. Зі швидкої на борт заносять умовних поранених, які потребують невідкладної допомоги.
На даному навчанні відпрацьовувалось надання хворому реанімаційної допомоги, хворому, у якого настала зупинка дихання внаслідок геморагічного шоку. Йому були проведені невідкладні маніпуляції, інтубація трахеї та постановка підключичного катетера у відносно стерильних умовах. Ми таким чином ми відпрацьовуємо і інші необхідні, в тому числі і хірургічні маніпуляції, які виконуються із залученням хірурга. Тому всі ці навчання допомагають стабілізації пацієнтів.
У ролі умовно поранених військові, які не раз побували в АТО. Хлопці не забобонні і не бояться лежати на хірургічних столах або бути перев'язаними.
Краще почуватися в якості умовного хворого, чим е, бути е, хворим, ну, після бойової якоїсь травми. Відчувається е, лікарська допомога, впевненість лікарів. В разі потреби, е, е, якщо буде потрібно мені чи моїм побратимам е, надати допомогу, вони нададуть е, якісно і професійно.
Екіпаж «Віти» готовий і далі евакуйовувати поранених. Однак лікарі запевняють, що не стали б нарікати, якби роботи у них поменшало і українські воїни залишались би неушкодженими. Олександр Райковський, Олександр Візгін, Військове телебачення.